А що хотіла ще розповісти вам, друзі?
In 200 meters, at the roundabout, continue straight.
Все та ж тема. Українці за кордоном, українці в Європі. От про Нідерланди, наприклад, да, хочу розповісти ситуацію.
At the roundabout, continue straight.
Відомо, що в Нідерландах дуже-дуже дороге житло. І як тут жити? От всі говорять, повертайтесь, повертайтесь, не хочуть українці повертатися. Хочуть, не хочуть, будуть вимушені, навіть ті, що не хочуть. Тому що в Нідерландах, щоб нормально жити, треба отримувати 4-5 тисяч євро на людину на місяць. Якщо ви будете отримувати 2,5, жити один, то ви зможете знімати тільки якусь кімнату. Зняти квартиру – це 1500 євро. Будинок ще дорожче. Ну, а може приблизно однакові ціни, але дивлячись, де той будинок. Заплатити податки, заплатити за комунальні, заплатити медичну страхівку, заплатити за сміття, там, за комунікації раз на рік приходять ці проплати. І просто людина буде жити впроголодь з такою зарплатою. Тому, друзі, не всі витримають. Не всі витримають такої економічної ситуації. І хочеш, не хочеш, прийдеться повертатися. Ну, чи повертатися, мені пишуть, а куди повертатися, якщо нема куди. Ну, виїжджати в іншу країну, де дешевше житло, де менші податки і все таке інше.
In 1 kilometer,
І от виходить уже така ситуація, що українці чекають якихось документів, якоїсь легалізації в Нідерландах.
turn left.
А чи вона буде потрібна всім, це велике питання. Друзі, виходить зараз великий відсоток тих, хто хочуть залишитися в Нідерландах, там 70% десь приблизно. Бо живуть вони зараз в інших умовах, не платять за житло чи мало платять, мінімум якийсь, не платять медичну страхівку, то всі якби по опросам вони хочуть багато хто залишитися. А коли це все прорахують, коли зрозуміють, що просто реально не можна буде вижити в Нідерландах, то, звичайно, будуть міняти свою думку, свої плани і щось інше собі планувати.
Ось так, бо дуже дорого жити в Нідерландах, особливо коли сім'я, коли маленькі діти, треба їх ростити, треба їх навчати, треба їх одягати, взувати, за медичну страхівку платити. Ну, друзі, Нідерланди дуже-дуже дорога країна, і тут треба багато заробляти. Кажуть, що будуть давати робочі візи, але мінімальний порог на цю робочу візу зарплата 2400 в місяць. Але ж, бачите, це дуже така маленька зарплата, якої не вистачить на життя, якщо жити окремо, знімати собі житло в нормальних, комфортних умовах жити. Я не кажу, що жити там по три сім'ї в домі, а в нормальних, комфортних умовах для кожної сім'ї окреме житло, то це дуже-дуже, друзі, складно буде зробити. Я не знаю, чому в Нідерландах отакі високі ціни на житло. Просто це, не знаю, якась, знаєте, сюрреалізм якийсь. Що може коштувати так дорого? Навіть молоді нідерландці, коли вони йдуть від сім'ї батьків, з будинку батьків, вони знімають собі житло. Вони знімають собі квартиру на двох, на трьох, вони не живуть окремо, вони не можуть собі цього дозволити. Ну, у нас в Україні так само знімають житло. Ну, в принципі, часто хто знімає собі окрему квартиру з молодих людей. Ось, можуть собі це дозволити. І от, друзі, що я хочу сказати. Я не заздрю тим, хто <laughs> залишиться в Нідерландах на невелику зарплату, бо це буде дуже-дуже складно виживати. От, чим довше ти тут живеш, тим ти більше починаєш розуміти, що це дуже дорога країна, і куди не повернешся, в один бік, в другий бік, вперед, назад, там плати, там те, там все, і кругом одні такі, знаєте, моменти, які тебе будуть напружувати і створювати тобі некомфортні умови.
In 400 meters, exit right. Exit right. In 200 meters, keep right.
Будеш весь час в стресі, в напрузі. От чому люди так, знаєте, впадають в депресію, коли вони втрачають роботу, тому що дійсно такі великі проплати за все, а тут вдруг зарплати немає, накопичуються борги, і люди впадають в депресію.
Keep right.
А про пенсіонерів і інвалідів я взагалі мовчу, ну, особливо про пенсіонерів, бо незнання мови, незнання цих всіх законів, всіх моментів, менталітету нідерландського.
At the roundabout, turn left.
Про менталітет то окрема тема.
Не все так однозначно, не все так просто, як в Україні.
In 400 meters. At the roundabout, turn left.
Ви не зможете користуватися своїми українськими звичками у спілкуванні з нідерландцями. Треба бути <laughs> дуже обізнаним в менталітеті нідерландців. От. А розібратися в всіх цих бюрократичних моментах, в цих листах, в цих надходженнях, що тобі надходять якісь бумажки, якісь папери, в які треба розбиратися, перекладати.
At the roundabout, turn left.
Ну, я маю на увазі, якщо займатися якоюсь діяльністю, якщо працювати. Треба дуже-дуже бути, знаєте, таким молодим, енергійним, щоб у цьому всьому розбиратися. А пенсіонерам уже так. Знаєте, вже мізки не так працюють, як в молодості. Ти не можеш бути таким активним, енергійним, щось ти забуваєш, щось твій мізок уже не сприймає. Ну, це зрозуміло. А треба в це все вникати, треба робити всі ці процедури по документам. Так що без молодих пенсіонерам не обійтися. Але ж є ж такий момент, що якщо молоді залишаються і хочуть залишити з собою батьків, про них піклуватися, то в Нідерландах немає такого воз'єднання сім'ї. Тому, мабуть, багато хто буде шукати інші країни, там, де є воз'єднання сім'ї, кому нема куди повернутися в Україну, або хто не має такої можливості повернутися, може бажання не має повернутися, будуть собі шукати країни, де можна робити воз'єднання сім'ї. Ну і взагалі, знаєте, ми слов'яни, і нам звичніше, мабуть, в слов'янських країнах проживати. Нідерландці, вони не слов'яни, і у них свій менталітет. Я нічого поганого не хочу сказати ні про Нідерланди, ні про нідерландців, але просто вони інші люди. Ось такі, друзі, мої роздуми. Пишіть, будь ласка, свої роздуми. Мені багато хто пише в коментарях, хто задумується, хто вивчає глибоко Нідерланди, нідерландців.
Їхні закони. Цікаво мені теж почитати. У кого є якісь роздуми або є якісь знання, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Підтримуйте україномовний канал і нашу спільноту. Будемо разом навчатися і сподіватися на краще. Головне – на скоріший мир в Україні. Ви знаєте, я з самого початку чула такі розмови, коментарі такі писали: от, почекайте, почекайте, ви поки що живете на всьому готовому, як ви перестанете отримувати допомогу, підете на роботу, будете заробляти, побачите, скільки у вас грошей буде на життя залишатися, ви не зможете там і морозиво ходити їсти, каву пити в кафе, бо це буде для вас сильно дорого. І я тепер це розумію, тому що ми поки що не можемо знайти роботу. От, і ми настільки обмежені в наших фінансах, що я це все розумію тепер. Ну, в всякому випадку, якщо ми знайдемо роботу, то у нас поки що безкоштовне житло. Ну, як безкоштовне? 105 євро треба буде за нього платити. І за харчування, якщо вас харчують на локації. От. А якщо піти там не на парт-тайм, не на повний день працювати, то вам зовсім не буде вистачати цих грошей проплатити своє житло і на них жити. Хоча є субсидії, але ж ми ще не в тому статусі, щоб отримувати якісь субсидії. Ну, отак от українці сидять і чекають. Але чим далі, друзі, тим я бачу, що все складніше і складніше реальність, і Нідерланди дуже-дуже складна країна для проживання. Дуже дорога, вона красива, насолоджуюся цією красою, але за цю красу треба платити. Треба платити великі податки за ці дороги, за комунікації, за чисту воду, за все, за все треба платити великі гроші. Це моє особисте спостереження. Може, хтось по-іншому думає і наблюдає, є якісь свої висновки, а ось це такий мій висновок.